Всім привіт, з вами я, Dmytro BlackField, і сьогодні я покажу вам, як відбувся захід «Розсміши коміка». Спочатку я покажу вам людей і їхні прекрасні авто, на яких вони приїхали, а потім вже і сам захід, тому не будемо тягнути озу за козу і розпочнімо.
Є хвилина. Е, За цю хвилину ви маєте розсмішити наших е, чудових журі. Ну і, певно, почнемо ми сьогодні з пана Дениса Річмонда. Запрошуємо на сцену.
Добрий день, добрий день.
Вітанечка, де ви у нас тут?
Зараз, зараз я встану, а то в мене навігатор збився.
Так. Ага, ну с- розповідай. Ой, вибачте, трошки вас.
А що розповідати?
цей. Розповідайте, в якому жанрі будете сьогодні смішити наших коміків?
Чат джі пі ті.
О, почула вас. Ну, все, тоді вам.
Ну, коротше, добре, я почну.
Так, ну давайте так, ви всі готові?
Да.
Так.
Ага, ага. Добре, тоді зараз будемо ставити секундомір. І час пішов.
О, супер. Е, що ж, дорогі судді, що чує кожен хлопчик з протезуванням, збираючись до школи? Збирайся до школи.
Ахуєть.
Ха-ха-ха.
Дя- дякую, дякую.
Чорно, чорно.
Е, так, ну давайте про лікарню. Приходить лікар, питає у діда, курили колись? Дід каже, ні, не курив, не пив. А лікар йому каже, ну більше не зможете.
Ахуєть.
Е, в школі вчитель питає у учня, де живе хом'як?
Це смішно.
В зоомагазині.
Де?
Дуже
Яке було питання?
Смішно.
Брат, мені смішно.
Мені понравилось.
Дякую.
Жарти про канібалів були б смішніші.
Я старався, дякую, дякую.
Не засмучитись, це, це було непогано.
Так, ну.
Я не засмучив, мене попросили.
Я вважаю, це було достойно.
Дякую, дякую, дякую. Можна ручку потиснути?
Ви якось там ну, спробуйте підтримати наших учасників, бо їм ще складно, вони переживають. О, супер.
Далі у нас є учасник на ім'я Орест. Запрошуємо на сцену.
О.
О, Орест.
А, уточніть прізвище.
Орест, Орест, фанат.
Прізвище уточніть.
Орест, іди фанат, Орест.
Дай Боже, молодіж!
Зараз Орест О, чую.
Насправді ні.
Мені мікрофони
Назвіть ваше прізвище.
Співчуваю, люди добрі.
Мене звати Орест Підмогильний.
О, хорош.
О, блядь.
Отак от.
Так, Орест, в якому жанрі будете виступати сьогодні?
Круто.
Жарти.
Жарт.
Клянись.
Зрозуміло, питань більше немає.
Я теж так думаю. Клянусь, брат.
Окей. Тоді я відійду і будемо починати. Так.
Я прокашляю.
Хвилина поїхала.
А,
Ну що, наста... ва- ваша хвилина починається прямо зараз. Поїхали.
Степан Гіга одружився на Марічці Байт. І у них народився син Гігабайт. Що, я виграв?
Нормально.
Давай дальше, следующий, следующий.
Сюда.
Давай следующий давай.
А, так, наступна, наступну хвилину берете чи берете виграш?
Дальше, дальше, дальше.
Да, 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 можемо йти далі.
Да, все. Ну, поїхали. тоді.
Дальше, дальше давай.
Наступна хвилина починається.
Да. Так, розсміши коміка.
Саша посадив коноплі. Конопля виросла і посадила Сашу.
Нормально.
Я перепрошую.
Але що ви конопля тут?
У меня лучше шутка, чем ту предыдущую.
Дальше, давай, давай дальше.
Давай дальше, дальше.
Так, ну що, бере- Берете ви- виграш чи наступна хвилина?
Чекай, я треба подумати.
Дальше, дальше.
Дальше, дальше.
Я можу.
На змагання по плаванню <laughs> електрик замкнув тройку лідерів. Було чи ні? А, не
Було, було.
Не знаю, мене роз'їбало.
Я поки не бачу.
Приїхав поїзд хлопцю ногу, той сидить, плаче і сміється. А чо плачеш? Поїзд ногу переїхав, а чо смієшся? Я йому підножку поставив. Заходить бар сліпий і каже всім привіт. О, легко.
Йдемо далі чи, чи забираємо призи?
Скільки, скільки в мене?
Ну, виходить, у вас е, далі остання хвилина.
А скільки то в мене мільйонів вже?
Вже, вже чотири.
Максимум п'ять, значить чотири.
А, ну газуємо.
Поїхали тоді.
Як називається <laughs> принцеса Діснея? Марко Сірий. Чому в обласній поліції вибили двері? Бо Міша Мовши сказав, дам п'ять лямів, хто це зробить. Чому Ярик стріляв по колесам? Бо йому сигналили. Чому Степанович... О, було! Легко.
П'ять лямів було.
Чому Степанович не прийшов на рейд?
Це було най... най... Але е, жарт ми би хотіли дослухати.
Та слухайте, да.
А, ну давайте, чому Степанович не прийшов на рейд? Бо не прийшов трай на взуття.
Я тоже.
О, з- <laughs> хочете зайвеняка?
Ну, давайте, давайте.
Давай, мочи.
Чому Іваняк живе в круглому домі? Боїться получити тягла за кутом.
Все, мене більше немає нічого.
Ну, ну все, ми вас вітаємо. Ідіть до пана Максима, він вам видасть ваш приз.
Легко.
Так, хто у нас хотів наступний?
Я.
Давай я. Давай я.
Давайте, давайте пані пропустимо.
Конечно.
Дівчинка пропусти.
Пані Анастасія, ви готові?
Все, подякував.
Конечно.
Так, ваша хвилина починається прямо зараз.
Ага.
Так, в нашому селі ніхто не говорить англійському, тому нікого не дивувало, що на могилі діда Івана висів вінок з написом «Merry Christmas». Сидять янгол з демоном і кидають каміння в людей. Янгол влучає в десять, а демон в три, бо добро завжди перемагає зло. Як зупинити діалог глухонімих? Виключити світло. Коханий, що ти читаєш? Свідоцтво про шлюб. Навіщо? Термін придатності шукаю. Заходить афроамериканець з папугою до бару, бармен питає, де ти його купляв, папуга відповідає: на базарі.
Ай, хорошо.
Останнім часом директор... Що? Та нічого страшного. Останнім часом директор гей-клубу ледь зводить кінці з кінцями. Що спільного між любителем дітей та діабетиком?
Ні, реально.
Хочеться Марійку, та не можна.
Блядь.
Бля, їбать, це довго було.
Ні, ні, ти спішиш.
Це була рівна хвилина.
Я половину жартів використала, може й більше.
Готові брати наступну?
Згадуй, згадуй, так, бо бу- через...
Да, давай.
Тоді поїхали.
Що спільного між пістолетом та жуйкою? Коли дістаєш у класі, всі починають з тобою дружити. У Галі було дванадцять синів і всіх звали Антон. Як вона їх розрізняла? По батькові.
<laughs> Ніхуя собі.
Зайшов чоловік в гей-бар. Одного, з одного боку сподобалось, з іншого не дуже.
Знаєш, то не мужик, блядь, був.
Чому легко бути поліцейським в селі карликів? Низький рівень злочинності. Чому хірург відмовився оперувати хворого раком? Незручно.
Блядь.
Коляска на мотоциклі була погано прикріплена, тому Олег і Ольга розійшлись красиво.
Давай.
О, Вадик.
Анастасія, ви готові?
Давайте, давайте.
Все, ваша хвилина починається прямо зараз. Поїхали.
Мама, а де тато? На роботі всім мізки виносить. Він працює менеджером? Ні, в морзі.
Ніхуя собі.
Да вот.
Діду, а де бабуся? На городі. Чому я їх не бачу? Копай глибше.
Чому в кенгуру немає другої дитини? Вона їй не по кишені. Африканець часто брехав. Ніхто не зміг його вивести на чисту воду. Як називають пологовий будинок в Африці? Шоколадна фабрика.
Ну то правильно, чоколету.
Я просто вбивав собі новачків, щоб набити рівень, а потім мене вигнали з дитсадка.
Засуджую.
Я був самотнім, і у мене був уявний друг камінь, але він впав в річку і втопився, а я до нього встиг прив'язатись.
Часу
Так, хто у нас наступний?
Я, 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 я.
Пане Денис, запрошую вас.
Я, короче, придумав ці шутки з розчетом на те, щоб коли я за столом сімейним розказував, то від мене хотіли відказатися. Так що давайте почнемо. Перший анекдот, виходить, заходить Вовочка до хати, кричить мамі, там папа повісився на кухні. Мама забігає в кухню, папи нема. Де папа? Каже Вовочка, ха, перше квітня папа в залі повісився, ха-ха. Так, продовжуємо далі. Ой. Мати народила десять дітей, тепер вона тендітна, то таке. База, база.
То це ще не кінець.
Говорило Бога сади, то хуйня була вже, говорили з цього сайту. Так, так, про папу чорного теж було. А, вспомни, короче, анекдоти жизни.
Боженька з неба спустився.
Анекдоти жизни, короче, якось хр- хресного спитали. Поняв, я виграв, ніхуя.
Єй.
Так, берете наступну хвилину?
Конечно, конечно, я ж не розказав.
Ага, окей, тоді поїхали.
Во, короче, хресна є фірма своя, во. І в нього робочі підійшли, спиталися, типу, а куди всі гроші уходять? Він каже, ну там туди та на зарплату, та та, типу, заказчик, а остальні де? Він сказав, він тупо, типу, сказав, а тебе це їбати не должно, блядь, куди остальні гроші уходять. Вот. Так, оптиміст іде, оптиміст іде по кладбищу, бачить плюси, то нормально. Та, та, це правда, що їжачок, ну, помер від старості? Звичайно, синку, правда? Подожди, я забув читати як. А, був би і молодий, встиг би померти, так то його КамАЗ нахуй переїхав.
Якщо
Так. Як називається карлик в кінці шеренги, коротке замикання, хуйня. Заходить бар. Добро. Продовжуємо далі, далі, конечно.
Далі, поїхали, далі тоді.
Так. Ха, бля, їбай, хохми, слухай. Я- Знаєш, чому релігія така непопулярна серед молоді? Бо Ісус був пророком, а не прорепом. Йоу. Я понял, йоу, прорепом. Ясно. Ви бабусі бачать, скільки я зекономив на її похоронах, вона би нахуй в канаву кинулася, не під машину. Вот. Так. Ходить, типа, жінка з собакою в магазин з поводирем і починає розказувати собакою над собою, що я читаю, подождіть. Так. Маршрутку напроти мене, мене сіла дівчина з мітлою. Я стриматися, щоб не сказати, що не задо... Бля, що не заводиться. Що за хуйня, подождіть, ребят. Так, знаєте, чому у олівця немає дітей, бо у нього кін... до кінця гумка. Ніхуя собі. Так, син каже, тато, досить жартувати, що я без рук, тато їбаші по рукам получив.
Так. Що стало холодно, сказав вовк і натягнув червону шапочку. Ой, єбать.
Бля.
Єбать, тігр. І оце тігр. Скільки я вже виграв?
Ось, і хвилина закінчилася, буквально в останній момент.
Ой, єбать, я тігр. А ще, а скільки виграв?
Забирай, забирай.
Скільки я виграв?
Всі гроші получили?
Мартін, стой тихо.
Чотири.
Чотири. Мені хватить.
Забирай, забирай.
Да, ти, да, останній вже туго пішла.
Забираєте, так? Окей, тоді.
Так,
Забирай.
Підходьте до, до нашого спонсора по грошам сьогодні.
О, це те, що мене кафнув.
Так, хто у нас наступний?
Я можна?
Ні.
Да, звісно.
О боже, готовтесь.
Добрий день. Мене звати Ярослав Розбишак.
Добрий день.
В натурі.
Ого!
А де він?
Ярослав Розбишака, ви готові?
Да.
У вас е, жарти, які чат джі пі ті чи самі придумали?
<clears throat> Потужні.
Почула.
Давайте починаємо.
Охуєть.
У бабусі було два котики, і щоб їх не плутати, одного вона назвала Барсік, а другого втопила. Приходить е, чоловік на радіо і його питають: а як ви з такою дикцією сюди попали? У вас що тут блат? Ні, сесла. <laughs> Бля. Було, ні? Було, було. Ладно.
Поки не було.
Німий розповідає анекдот.
Ну-ка, помовчи.
Е, те, що вам потрібна плита. Газова? Ні, блядь, мраморна. Залізничниця.
Та було, не читай, не читай, було, було.
Що, берете наступну хвилину чи берете виграш?
Наступну.
Да. Я не мишлю.
Е, Два брати з Асії, щоб не плутати коней, одному відрізали ліве ухо, а іншого з'їли.
Хуйня.
Хороше.
М, У мене жарти закончили.
Ну.
Бля, та, а, придумай, придумай, імпровізація, імпровізація, давай.
А, знаєте, хто по національності Буратино?
Хто?
Чурка.
Бля, засуджую.
Ну, дрова, дрова, дерево, не в плані, ну, дерево, дрова. Було, ні?
Ні.
Бля.
Та й, ну, всі тупо розсміялись.
Бля, смішно.
Я, мене порвало.
Ну, всі, всі, але не члени журі. Ну давайте, пане Толік Арматура, починайте.
Запускати?
Запускайте.
Як називається собака, яка втопилась? Бульдог. Заходить в бар сліпий і каже: всім по привіту, кого не бачив. А ну, давайте.
А що, все?
Ти про Шрека це ти про завод.
Доброго дня, я, я Костянтин е, Ламбертс і шуточка.
А про шістерку. Шуточку.
Починаємо. Йде оптиміст по кладбищу і бачить одні плюси. Заходить е, папа Карло в хату, вступає ногою в тирсу і каже: "Бляха, брати, ну я скільки разів казав, що в, е, туалет є в хаті". Е, Заходить в бар німий і каже.
Що це було?
Не чути.
Та ти так задумано,
Як називається місце на кладбищі, де сидить сторож? Живий куточок. Боїшся стрибати з парашутом? Так.
Ну це смішно.
То стрибай без. Мама,
Ну то поїхали.
мама медик, тато мент, а діти медикамент. Знаю, чому релігія така непопулярна серед молоді? Бо Ісус був пророком, а не прореп. А, да, пронесло?
Та ні, ні, то музика залагала.
Пані Соломія.
Да.
Та, я хіхікаю.
А.
Окей, тоді
Та все, закінчились шутки.
А є тут Патрік?
Да.
Ну все, ку- куди йдете? Куди йдете?
Нема такого, ладно.
Е, Ідіть, забирайте ваш виграш у пана Максима.
А.
Ще є у нас учасники?
А можна мені спробувати?
А як же, звісно, можна. Піднімайтесь.
Так, всіх вітаю, мене звати Олег. От, я готовий вже починати, да.
Так, ну все, пане Олег, ваша хвилина починається. Зараз поїхали.
Так, що спільного між е, десантником і парашутистом? Десантник літає лише раз. Діти — це квіти життя, а квіти ростуть краще, якщо їх посадити. Яка різниця між е, картиною та Ісусом Христом?
Було, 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 було.
Щоб повісити картину, потрібно лише один
Пане Олег,
Алло.
перша хвилина вже за вами.
О, ура.
Вітаю вас, продовжуємо.
Да, давай.
Поїхали.
Е, Чоловік та хлопчик ідуть е, по лісу. Хлопчик говорить: мені страшно. Чоловік йому відповідає: це тобі страшно? Це мені буде страшно одному повертатися додому. Як називається гла- гра, коли е, два геї грають е, в карти на роздягання? Карти, гроші та два ствола.
Так, наступна хвилина вже за вами. Продовжуємо.
Да, давайте ще одну.
І поїхали.
Мамо, мамо, а я бабусю бачила. Доню, я ж тобі казала, не копайся сильно в пісочниці. Чому в пологовому немає бійок? Бо на спавні е, П В П від, відключено. Так. Чому е, дунув вовка, кришу знесло поросят?
Третя хвилина вже також ваша. Що?
Так, ну давайте, у мене ще дві шутки залишилося. Давайте спробуємо.
Ну, давайте. Наступна хвилина ваша. Поїхали.
Чим е, водій е, гробовозки відрізняється від гравця в Black Stars? Black Stars. Ой, Бравл, Бравл, блядь, Бравл Stars. Водій не радіє, коли падає ящик. Ну, все, шутка кінчилась.
Нічого не
Ж дві.
Да.
Ще дві секунди.
Пані Соломія нічого не зрозуміла.
Знаю.
Засміялась.
Ну, виходить.
Ну,
Четверта хвилина за вами, чотири мільйони вже у вас. Бажаєте продовжити?
Ні, у мене все. Шу- Жарти закінчились.
<laughs> Тоді спускайтеся, отримуйте ваш виграш.
Мгм.
Так, я, я так розумію, учасники в нас закінчились, так?
Да.
Можна я ще?
Можна, звісно.
Так, мене добре чути?
Да.
Можете голосні, трішки гучніше можете.
Так,
Е, добре, буду намагатися.
Ви готові?
Думаю, так.
Поїхали.
Сидить чоловік біля розетки, питають, що робиш? Заряджаюся позитивом. Випадок у В П під час здачі іспиту на зброю. Ви забули заплатити. Ні, це ви забули взяти хабар. Дієта — це коли їси все, але з почуттям провини. У дзеркалі зранку побачив супергероя, що вийшов, вижив після Б З В. Ти як? Як інтернет в селі іноді є?
Так, перша хвилина ваша. Продовжуємо.
Так.
І поїхали.
Ти як? Як інтернет в селі? Іноді є, але слабенький. В області в мене віла, машина і бізнес, а в іншій області лагучий ком, погана осанка, депресія та порушення графіку сну.
Бідолага.
Пизда.
Хорош, хорош.
Так, будемо продовжувати.
Ну, давайте останнє. Який пароль ви поставили? один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так це ж найгірший пароль у світі. А хто сказав, що я хороший програміст? Ідуть дві зубочистки по лісу, пробігає повз них їжак, одне інший каже: я не думав, що тут маршрутки ходять.
О.
Ну, все.
У вас є ще
Нічого не понял.
Е, на жаль, заготовка закінчилась, поки що встиг.
Імпровізація.
Національність Буратіно.
Засуджую.
двадцять секунд.
Блять, у кого там дрон полетів?
Боже.
Пані Соломія засміялась.
Мені здається. Ладно.
Ебать.
Ну, все, дякую.
Соломія всі твої деньги програє сейчас, Максим.